Квадрокоптер S155 Max або S185 Max. Які з них обрати і чи варто переплачувати? Давайте будемо розбиратися, чим же ж вони відрізняються. Комплектація цих двох квадрокоптерів буде повністю однакова. У вас буде йти один акумулятор, зарядний шнур, пульт із екраном, повний комплект додаткових лопастів та кейс. І найголовніше, що у вас буде датчик уникнення перешкод. У обох із цих варіантів камера буде на трьохосьовому механічному підвісі та буде стабілізація. Кут камери змінюється з пульта. Це дуже зручно. Велика різниця буде у часу польоті та дальності польоту. У квадрокоптера S185 Max час польоту до 25 хвилин і до 3 км. А якщо брати S155 Max, то там до 40 хвилин польоту та аж до 6 км. Акумулятор у S155 потужніший, він на 3800 мА проти 2000 мА у S185. Це головна причина, чому він тримається довше. За своєю вагою та своїми габаритами, ну, явно переважає S155 Max. А який з цих варіантів вам сподобався більше, пишіть у коментарі, діліться своєю думкою, а свою перевагу я ж надам квадрокоптеру S155 Max.